Ой, дівчатка, добре, що я додивилася. <laughs> Ще не всі попродала, слава Богу. Дивіться, я ж то червона, то червона, а воно ж то ні, воно не однакові. Подивіться, ця більш світліша і крупніша квітка, як і ця. А посередині, дивіться, вона більше темніша і квітка менша <laughs> за розміром. Добре, що додивилася. Ну це капець би був. Ото б допродалася, дівчульки. Буде краса, буде ще. Так що звертайтеся. Тільки менші кущі, звичайно, залишилися. А так красуньки ще є. Все, наступного року точно буду вивчати різновиди їхні, бо цього року немає мені коли в це вникати, немає часу. А от наступного року то вже точно. Влітку знайду час чи коли. Ну, коротше, <laughs> буду вивчати, як вони відрізняються одна від одної. Там десь пелюсточка, там трішки колір темніший. Ну, це капець, ну добре, що додивилася.